А, дядя
То розкажіть, яка сама головна новина?
Вчора отримала листа від папи з Росії, що жив-здоров і все добре.
А де він там?
не пише.
Е, адреси немає.
Ага.
Тільки є моя адреса, а там, де відправник, просто фамілія, ім'я, отчество його написане. І
А що в тексті, що він пише взагалі?
Оце все.
я, ну, жив-здоров, все.
Ага, просто і все.
І подпись.
Ну, їх, видно, там контролюють. Ну, майже всі оце в групі, хто написали, то всі пишуть, що, ну, оце такий текст, все.
Угу.
Більш нічого немає. Але хоч щось, знаєте, хоч якась.
Те, що їм дозволили написати, мабуть.
Да, ну, видно, їх, да, над ними там стояли, контролювали. Ну, перед цим прийшло повідомлення, що навіть якщо буде не від його руки, ну, перепис, то, значить, їм не подобалось, і вони самі власноруч переписували текст, удаляли те, що, ну, їм не подобається.
Там по-русски, строго на строго по-русски.
Да, і там же треба строго на строго по-русски писати все, а він, він українською з помилками напише. <laughs> Що зміг, те й написав. Але добре, ми зможемо тепер листуватися. Я так же само тепер можу відправити листа йому.
А куди?
Е, НІП, Національне інформаційне бюро. Ми відправляємо туди.
А вони туди.
Вони інструкцію прислали, як відправляти, що підписувати, все.
Ага.
Ми туди, а вони вже тоді передають.
Тобто, фактично, це означає, що він десь в полоні.
Так? Да.
Тобто, не просто він десь в Росії, а він десь в полоні.
Да, да, да.
Раз через...
Але, але рахується він як військовополонений.
Раз через...
Не цивільний, да, а військовополонений підписувати треба.
Як віс?
Фамілія, ім'я, отчество, дата рождення і військовополонений. Ну, кому я відправляю лист.
Оце так, сходив, як той казав, за хлібушком.
Да.
Нічого, виявився військовополоненим.
<laughs> Да.
Ну, але посміхаєтесь все одно, значить, слава Богу, да.
Ну, знаєте, да, хоч щось є.
Ну, то бо, безумовно.
Про одного що знає.
Да. Да, хоч щось, знаєте.
А по, по брату?
По брату ще нічого не. Ну, це, як кажуть, ці листи дозволяють усім полоненим писати. Але прийшла тільки перша партія, але з затримкою, так як, ну, на Оленівці оце ж були там у них свої ці, зато з затримкою. А тепер сказали, все більш-менш владнається, але це, це тільки перша партія листів прийшла.
Оля знайшла у чотирнадцятого четвертого.
А коли написаний був?
чотирнадцятого аж четвертого.
Ага, тобто,
А Оля знайшла у цьому Фейсбуці цього що, сусіда, що здав мого брата, сина.
Сусіда нашого, да, знизу, що в полоні в Росії. І написано, що, ну, з Гостомеля дівчинка це виложила, що е, папу знайшла подруги. І я відкрила фотографію, і я, ну, зразу впізнала цього сусіда нашого. Е, і підписано, що е, їх, ну, вони забраті в полон, їх зразу переодягають у ЗСУшну форму і видають як військовополонених. Вони їх не тримають як цивільних.
зрозуміло. Тобто всіх, кого вони забирали,
Да, вони, ну, цивільних же ж не можна забирати, да. Вони їх тримають як військовополонених усіх. І за чого от мені, тепер я розумію, випустили військовополоненого і мені повідомили, що чоловік знаходиться в полоні, і за чого вони сиділи разом.
Здоровенькі були.
Привіт. Ну, так.
Братуха, дай сигарети.
Тепер я розумію, чому вони разом сидять і військовополонені.
я зрозумів вас.
Да. Так що так. Так що маємо.